Всім привіт! З вами Дебес, і ми сьогодні будемо грати режим бійня. Зараз ми на карті Сітадел або Кітадел. Так, берем. А, броню не можна взяти. То берем мініган. А, де нас противник? Тільки один. Його звати Блек і Мостор. Це сам найсильніший дробовик з оцього режиму бійня і командна бійня. Його треба завжди в такого дробовика зеленого мати. Нам треба знайти противника. О, знайшов. Що ти лагаєш? Ой. Подивіться, як залагав. Навіть не ворушиться противник. Де я подів дробовик зелений? Я не знаю, що з ним робити. Чи так гуляти. Я новий появився. Його вбили. Я його зачіпати не буду. Так він лагає, не, урон не проходить через нього. Нам оцього Гуеста треба набрати більше очків і його вбити. Як ви бачите, що в мене 170 хп. Що він. Я його хотів взяти на скелету. О, в дробовика забирали. Нормально. Так, нам треба ХП брати. О, вже 200 ХП в нас. Уже новий появився. Гравець. Тут на режимі бійня треба грати сам за себе. Де оцей противник?
Якщо би була карта на цьому режимі, то було б нормально. Вбили противника, нас уже 9 очків. Тут хоч нам ніж забра... Я впав. Ще раз вбили противника. Та він ззаді. Так. І будемо стріляти. Не дострельнув його. Оцей Блек уже відійшов з гри, з катки. Десь він там є. Беремо саме кращий дробовик. Оцей джентльмен мене вбив з мінігану. Приєднався вже Абоба в війну. Я бачу, що він десь туди пішов. Якийсь гравцей. Чи я не бачу, чи здалося. Та я знову впав зі сходів. Я можу ще показати прикол в цьому режимі. Тут можна самому урон наносити або отак. Ні, не так. Тільки броню наносиш. А отак. У мене вже не 200 хп, а 170. Ти чого тікає? Я не розумію, чи вже наносить урон противнику, чи не наносить. Прямо в голову попав. Але ми все одно виграємо.
У мене перше місце. А тепер на іншу катку. Ми вже на іншій катці. Але знову на тій самій карті Citadel або Кітадел. І вже я не міг на іншу карту переключитися, бо тільки один сервер. На нього дуже мало заходять. Я хотів би на іншій карті пограти. Та й статі вон. От не бачить. Ох! Де він? Ого. Вбили його нормально. Ось цього противника. Тільки один гравець приєднався. Зараз оцей режим не дуже часто грають. Чую вистріл з мінігана. Де він може бути? Ззаді! Він мене впихнув Я не знаю, як оцей автомат називається. Він як бомба. Вбив мене з мінігана. Противник. За дуже у тебе спішити. Мене одного забрав, а іншого не забрав. Добре, що я в четверте місце. Одного вбили противника.
Куди ти йдеш? Два рази стрельну. Я на тебе нападаю. Заважає мені. Загнали його в кут, але в нього, мабуть, 100 хп. Куток загнали його. У цього вже Буеста 5051, вже 11 очків. Не дав мені стрельнути. Противник. Я мав спішити. Куди мене суне? Оце штовхає мене. Оця штука. Ідем далі. Вони ззаді спиною мене вбивають. Неправильно. Я берем мініган. Та ви двоє надоїли вже. Мене у цьому списку вже немає. Та мене вас ціла купа. Гравців. Один. А я на якому місці? На п'ятому. Всім пока.